Свавілля, зупинимо війну.
Акція для галочки. Прикарпатські свободівці не втратили нагоди попіаритись на подіях у Врадіївці.
Війна, яка розв'язана проти українського народу. Адже всі ми бачимо, як українців сьогодні принижують.
Зробили це під стінами обласної державної адміністрації. Прихильників «Свободи», небайдужих до Врадіївського скандалу, під адмінбудинок прийшло лише кілька десятків. Традиційно керував пікетом місцевий нардеп Руслан Марцінків. Чому політичні протестанти критикували міліцію саме під стінами ОДА, організатори так і не пояснили. Розповіли лише, що зібралися в рамках всеукраїнської акції «Зупинимо свавілля, зупинимо війну». Мовляв, так роблять усі їхні однопартійці в інших областях України. Також тут не вважають запізнілою свою реакцію щодо подій на Миколаївщині.
Ні, ми вважаємо, що не запізніла акція, і зважаючи на те, що це відбувається по цілій Україні, в двадцяти чотирьох областях і Автономну Республіку Криму, зважаючи на те, що жителі села Врадіївка почали похід до міста Києва, де відбудеться акція, ми вважаємо, що навпаки сьогодні треба піднімати людей, бо якщо влада не буде бачити, що українці виходять на Майдани, таке свавілля буде продовжуватись.
Оцінюючи нинішній стан справ в державі, свободівці висловили впевненість: з боку влади триває неоголошена війна проти українців. Тож під час мітингу виступаючі вимагали припинення правової вакханалії в Україні, закликали зупинити свавілля силових структур та органів влади, адже це призводить до радикалізації суспільства. Також Прикарпаття закликали голову ОДА публічно засудити беззаконня у Миколаївській області. Щоправда, до мітингувальників ніхто з чиновників не вийшов, а сама акція тривала не більше півгодини. Роман Турій, Андрій Аргара. Новини чотириста два.